Вітаю! Проект «Наші за кордоном. Прості правила в складних переговорах». Зараз хочу поговорити що, про те, що ви можете слухати слова, але за словами можуть бути зовсім різні сенси. І якщо вам кажуть слово «влада», мені потрібна влада, то для вас це, можливо, про вплив, а для когось це може бути про процедурні моменти і можливість приймати рішення. А для когось це про статус. І, а, наприклад, якщо людина, а, їй важливо статус, то, <laughs> я не знаю, можливо, ви таке зустрічали, що статус дали на ті самі гроші в іншому статусі людина готова робити більше. Да? Тобто, якщо людина каже слово, запитайте, про що це для неї. Да? Тобто не слухайте просто слова, зрозумійте сенс, занурюйтеся глибше. А чому я вибрала таку назву цього, цього, цієї розмови «Гроші не завжди про гроші»? Тому що у нас один учасник, як казав мій учитель, будь-яка ситуація – це завжди про гроші. Типа, нема гешефта, нема розмови. Да? Але, а якщо, якщо у вас нема грошей? Інший вчитель, якого я сильно, сильно поважаю, а він казав, що гроші – це не про гроші, а гроші – це про можливості. Якщо у вас нема грошей, у вас можуть бути можливості. І а, на потребу іншої людини можна відповідати своїми можливостями. Відпрацювати, допомогти, а, проконсультувати, а, побудувати стосунки. Тому що вам можуть дозволяти робити деякі речі тільки тому, що у людини є потреба, наприклад, у спілкуванні, в повазі. А, ну, просто дивіться, з ким ви розмовляєте і про що. А, вам це може взагалі нічого не коштувати, а для людини може бути важливим. Ем, чому нам важливо знати про потреби іншої людини? Тому що я виходжу, виходжу з такої, пробачте таке слово, парадигми, да, а, що світ мені нічого не винен. А, тому що коли люди йдуть в переговори, зазвичай у нас учасники кажуть, що о, так вони ж йдуть, ну, щоб домовитися, щоб всі були щасливі. А, в переговори ми йдемо, щоб себе зробити щасливим, якщо по-чесному. І той, з ким ви домовляєтеся, він йде саме з такою метою також. Тому, якщо вам від іншої людини щось потрібно, якийсь ресурс, Дуже корисно і вигідно, я б сказала, розуміти, що для неї важливо, тому що коли ви дасте те, що важливо для неї, у вас є можливість отримати щось важливе для себе. Класні запитання на виявлення потреби – це що для тебе зараз важливо, чому це важливо, що це для тебе означає. Спробуйте запитати у своїх дітей. Ви побачите, як зміняться ваші стосунки. І, можливо, навіть ваші діти або ситуації, які у вас виникають, виникають, стануть вашими вчителями. Віддати те, що треба, щоб отримати собі те, що вам треба. Якщо ви нам, то ми вам. Отака формула тоді у вас буде. І при цій формулі і вівці цілі, і вовки не голодні. Пробуйте. Виходити того, хто робить. Бажаю успіху!